Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо одяг трикотажний під кодом позиції 40110. В даній позиції йдуть і штани трикотажні та кофти. Штани переважна більшість іде завужені донизу, на манжетах в достатній кількості зустрічаються, хороші розміри. Ціна за 1 кг становить 3,3 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 82,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідно та зручно. Nike. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 40110, одяг трикотажний. Ціна за 1 кг становить 3,3 долари, вага мішка 25 кг, а вартість мішка 82,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам залишиться лише написати повідомлення. Чемпіон. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 40110. Ціна за 1 кг становить 3,3 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 82,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам залишиться написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою.
Якщо вам сподобався цей або будь-який інший мішок із відеоогляду, для замовлення достатньо буде написати повідомлення. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій. Придбавши даний мішечок, ви та ваші покупці будете задоволені хорошим асортиментом трикотажного одягу від компанії Kawlatex. Все буде Україна, разом до перемоги!